Я милості прошу у Тебе, Боже, тієї милості, що вища, ніж Твій суд. Без неї я прожити тут не зможу. Так часто падаю, а дні йдуть. Я не прошу багатства, адже слави. Ні, не потрібно все це мені. Я б лиш хотіла б, щоб крізь хмари на тебе споглядать мені в житті, щоби лице твоє не заховали густі тумани смутку і марноти, щоб твої руки мене підкріпляли, щоб перемогу дати в боротьбі. І коли я до тебе помолюся, хай навіть відповіді не дасиш, відчути дай тебе, о мій Ісусе, що поруч ти, що можу далі йти. Я просто хочу бути поруч тебе, іти туди, куди бажаєш ти. Я прошу, прихили до мене небо, мені ти так потрібен у житті. Дозволь мені на тебе споглядати і тішитись тобою дай мені, дай серце, яке можу відчувати твій настрій, прагнення душі. Чого я прошу, ти споглянь на мене, бо милість твоя краще за життя. Душа моя, мій Боже, прагне тебе, твого спокою і добра. Слава Богу.